ну, відносини із... Чи, чи, чи є трикутник Зарівна, Свириденко, Єрмак, любовний трикутник, я не знаю цього. Ну, але одні, одні, ну, скажімо так, борці за увагу Єрмака стверджують, що Зарівна має вплив неймовірний на нього, а інші кажуть, що навпаки Свириденко з нього викручує все, що хоче. Ну, це така, ну, якщо це амур ля труа, ну, теж, теж весело, чого населення потішиться. Ніщо людське їм не чуже виявляється.
І знову ж таки, тут ми знову повернулися до персони Андрія Єрмака. А на цьому всьому